Доброго дня, дітки та батьки!
Вітаю вас усіх! Оповідання, яке ви почуєте, називається "Врятував сонечко". Написав його відомий український дитячий письменник Василь Олександрович Сухомлинський. Воно про одного маленького хлопчика, який був. А втім, слухайте, це було влітку. Цілий день пекло сонце, а потім насунулись чорні хмари. Пішов дощ. Під високою гілястою шовковицею сидів Василько. Він не боявся зливи. Його захищало від неї густе листя. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок поволеньки почав заповнювати невеличку заглибинку. Утворювалось озерце, прибувало й прибувало, ось-ось затопить острівець. І раптом Василько побачив на острівці маленьке червоне сонечко. Воно бігало з одного краю острівця до другого. Чому ж воно не летить? Подумав Василько. Йому стало жаль сонечка. Острівець ставав усе менший. Ось, ось він уже не більше копієчки. Сонечко сиділо непорушно. Василько побіг під дощ і зразу ж змок до нитки. Та він устиг врятувати сонечко.
Вам сподобалось оповідання про сонечка? Дуже добре. А давайте зараз намалюємо наше сонечко. Для того, щоб намалювати сонечко, нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлі, фломастер, стакан з водою, шаблон круглої форми та серветка. А перед тим, як ми почнемо малювати сонечко, давайте зробимо пальчикову гімнастику разом.
Привіт, малята!
Раз, два, три, чотири, наші руки ніби крила, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли. На рахунок раз, два, три, пострибаєм разом ми, а скажу чотири, п'ять, наші пальчики біжать. Полетіли, полетіли.
Друзі, ось таке сонечко у мене вийшло, і у вас все вийде. Ми дуже чекаємо ваші малюночки.
Ось і кінець нашого заняття. Будьте здорові, бережіть себе та близьких. До нових зустрічей!